День жалоби у Кам'янці-Подільському. Сьогодні громада провела в останню дорогу аж двох загиблих захисників – Дениса Ясинецького та Аркадія Муляра.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх воїнів убієнних Дениса, Аркадія, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Кам'янчанин Денис Ясинецький. Йому було лише 30. Виріс у багатодітній сім'ї. Професію здобув у закладі професійно-технічної освіти. Але у 2014-му цивільний одяг змінив на військову форму. Після повномасштабного вторгнення залишився у лавах Збройних сил України. Був сапером. Загинув на Донеччині 28 грудня під час виконання бойового завдання. А 31 грудня обірвалось життя Аркадія Муляра. 51-річний кам'янчанин родом із села Глібів. Закінчив Кам'янець-Подільське військове училище, де вивчав інженерно-саперну справу. З перших днів війни брав участь у військових діях на сході України, а з 25 лютого 2022 року був на передовій у Миколаївській, Херсонській та Донецькій областях. У переддень Нового року, стримуючи збройну агресію окупанта, поблизу Соледара підірвався на міні. Отримане поранення виявилось несумісне з життям. Поховали Дениса Ясинецького та Аркадія Муляра на Алеї Слави.